Давайте подивимось на таро його думки про вас в цю секунду, коли ви знайшли це відео. Тут у нас йде груз, тягар. Загрузився думками про вас, обтяжують вони його. Ця карта показує, що не ось він раптово і зненацька про вас згадав цю хвилину, так? Це вже досить довго в голові вже триває, ви домінуєте в його голові. І тут питання, чи спав він взагалі цю ніч за вас. І тут він наче як підкорюватися не хоче, йти вам назустріч, поступатися вам. Уникає якихось дій чи компромісу між вами, котрий от між вами назрів. Як відмовляється від того, що влаштовувало обох. А хочеться, щоб було якось, ну, все по його, так? І ваша точка зору, вона якось на другому місці, та всі ваші потреби якось у стосунках з ним, ну, вони зовсім не в пріоритеті. Він у думках зараз як би втримати свої позиції відносно вас, щоб лишалося все між вами по його. І взагалі-то ситуація вона між вами, вона його сильно тривожить. І як би зовні це зараз не виглядало, тобто з його боку, бо тут іначе й байдужість може проявлятися, хоча тут не зовсім йому байдуже на серці. Хочеться йому лишити все так, як було комфортно йому. І при цьому ж втрачати вас зовсім не хоче. Ви дорога для його серцю людина, і з котрою йому хочеться жити по, по життю, так, і за котрою він дійсно тривожиться і постійно про вас думає. От тільки хочеться йому лишитися імператором. І у стосунках він зараз думає про те, як би стосунки з вами зберегти, от, чи відновити, якщо ви посварилися. І так само, щоб він лишався лідером у вашій партії, а ви під нього підстраювалися.